Всім привіт! Це перше відео з просунутого курсу по SolidWorks. В подальших серіях я вже не буду так деталізовано описувати всі опції якихось конкретних функцій. Це буде фокус на основному та на специфічних особливостях, які, можливо, не всім відомі. Конкретно в цьому відео розповім детальніше про функцію Hole Wizard та пов'язані з нею як функції, так і налаштування. З вас підписка, вподобайка, дзвіночок і поїхали! Hole Wizard – це інструмент для створення отворів, які пов'язуються з базою Toolbox. Загальне розуміння про те, як функціонує цей інструмент, ви отримали з відео під номером п'ять в списку відтворень SolidWorks базові функції. Якщо ж ні, то перегляньте його. Повторюся тільки про те, що після налаштувань на вкладці Type, коли ви перейдете на вкладку Position, потрібно буде обрати площину чи пласку грань на моделі. Але також можна створити отвір на кількох поверхнях одразу. Для цього після переходу на вкладку Position натисніть на кнопку три D Sketch. В тому відео я говорив, що перед активацією функції можна обрати грань, на якій потрібно змоделювати отвір, щоб не було випадкового кліку по не тій поверхні. Так от, ви самі маєте обрати, який саме варіант вам підходить, два D чи три D ескіз. Але для себе я давно визначив, що три D Sketch в цій функції для мене є неприйнятним. На це вплинуло багато чинників, але ключовим є незручне редагування. Повернімося на вкладку Type. Розгорніть список стандартів, тут їх багато. Можна зменшити їхню кількість, залишити тільки ті, що потрібні для роботи. Для цього на панелі Task Pane відкрийте вкладку Design Library і натисніть налаштування Toolbox. Відкриється вікно, в якому потрібно перейти на першу сторінку Hole Wizard. Тут можна вимкнути непотрібні типи отворів. Слід зазначити, що можна вимикати навіть окремі отвори в цих теках. Ще є можливість змінювати стандартні розміри цих отворів. Після налаштувань збережіться і закрийте вікно. Тепер у функції Hole Wizard у списку Standard бачимо тільки те, що залишилося увімкнутим. Створю отвори під потай за стандартом DIN першого типу в списку. Розмір неважливий. Тепер відкрию новий документ збірки і додам цю деталь в нього двічі.
Далі активую функцію Smart Fasteners. Якщо виникає помилка про те, що не запущено Toolbox, то перейдіть на вкладку Design Library і активуйте його. При успішному запуску функції Smart Fasteners виникне попередження, що калькуляція отворів може зайняти певний час. Це повідомлення можна заблокувати. Далі в полі Selection оберу потрібні отвори і натисну кнопку Add. Відбудеться автоматичне визначення потрібного кріплення з його наступним додаванням до збірки. Як ви помітили, не обов'язково обрати всі отвори, якщо вони створені однією функцією Hole Wizard. Нижче в Property Manager можна змінити деякі налаштування, якщо це потрібно. Отже, в результаті ми маємо змогу обрати кілька отворів у функції Smart Fasteners, незалежно від того, де вони знаходяться в збірці, і автоматично створити моделі потрібних кріплень, за умови, що при моделюванні отвору через Hole Wizard був обраний правильний тип кріплення. Щоб додати розміри для отворів, накреслені функцією Model Items, потрібно обрати Dimensions Marked for Drawing та Hole Wizard Locations. Якщо ви не потребуєте інших розмірів на моделі, то оберіть Selected Feature в Source Destination і класніть по потрібних отворах. Не виходячи з функції, можна додати Hole Callout або Hole Wizard Profile. Ці опції не активуються одночасно. Слід додати, що Hole Wizard Profile створить розміри тільки на першому отворі. Це єдиний отвір, який містить розміри свого профілю вирізу при створенні функції Hole Wizard. Щоб визначити, який отвір є саме першим, можна двічі класнути лівою кнопкою мишки по отвору на три де моделі. До речі, через цю підсвітку розмірів їх можна швидко редагувати. Ще потрібно сказати, що Hole Wizard Profile не спрацює належним чином, якщо отвір не в розрізі і він не паралельний виду. Тобто на звичайній проекції виду в режимі відображення Hidden Lines Visible та якщо отвір під кутом, розміри не відобразяться. Також після додавання розміру їх можна відмітити для приховування, класнувши правою кнопкою мишки по непотрібних. Саме приховування набере чинності після остаточного підтвердження виконання функції.
Якщо у вас залишилися питання, долучайтеся до нашої спільноти в Telegram, також можете підтримати канал фінансово, якщо є така можливість. В описі під відео є всі необхідні посилання. Дякую, що додивилися відео до кінця, підписуйтесь на канал, дуже потрібен ваш палець вгору, дзвіночок та поширення. Також діліться своєю думкою в коментарях. До нових відео та слава Україні!